Привіт! Привіт! Зараз для вас ми будемо знімати влог. Ми, до речі, тільки що проснулися, зараз 9 ранку, і ми йдемо, напевно, умиватися. Вже умилися, і ми зараз на балконі. Пішла їсти. Поїла і зараз буду плести з бісером. Потім покажу результат. Вийшло. Йду в Епіцентр, я оділа такий браслетик. В Епіцентр заїхала в Аврору.
Лови суперпропозицію від Аврори. Рюкзаки, щоденники, блокноти.
Я вже в Епіцентрі і буду дивитися зараз різну канцелярію. Це лінійка. Коротше, різні атласи є. Ми вже на другому етажі Епіцентра. Зараз хожу. Угу. Душечок. Ладно. Мені ось це просто в душу запало. Я собі таку подушку хочу. І лапку. Ой, ти боже мой. У нас Хеллоуін? У нас Хеллоуін, молодой чоловік. Ще якісь такі штучки. О, верблюд. Ха. О, зірочка, чи це сніжинка? Не знаю. І ще таке саме. А це ще раз верблюд. Ну що таке? О, пінгвінчик. Боже, прикольно. Я таке знайшла. Дивіться, ну це щоб робити або желейки, або ці, знаєте, такі печеньки. О, дивіться, я знайшла для Хеллоуіна. Вже, як, до речі, ну, як, скоро осінь і буде Хеллоуін. Я знайшла такі. Мені подобається, але зараз літо, ну, навіщо його зараз покупати? Але воно прикольно. Big. Big bear. <laughs> Он такой прикольный. Большой такой. Я не знаю, даже камера не вилазить. Маленький, я б таке для Христі взяла. А Христя, до речі, не з нами, тому що вона трішки себе погано почуває. Вже кушать. Я вже поїла, отдыхаю. Друзі, я зараз вже уїхала з Епіцентру і зараз йду в музей, а потім на квест. Тому не зможу поки що знімати. Христя спить, тому я говорю шепотом. Дивіться, Христя спить, тому що вона себе погано почувала. Зараз вона відпочиває. Ми поки що з вами розпакуємо те, що я купила в Аврорі. В Аврорі такі гарненькі, вони мені дуже подобаються. Ось дивіться. Гарно, скажіть. І фанбокс. Зараз будемо розпаковувати. Ось так, що не терпіти. Дивіться, я отак от відкривала, і воно. Ладно, нічого. Зараз відкриємо. Так. Цей, ой, боже мій. Коробка падає, все літає у мене. Чего это?
Інтересненько. Ось така гарненька кулька. Угу. Тут є для неї така паличка, ще мені випали такі, знаєте, оце такі татушки, які світяться у темряві, а це те, що просто, але воно оживає в реальності.
Що мені зробити?
А ще такі мильні пузирі.
А у мене є татушки. Не знаю, які зробити. Які світяться в темряві? Чи обичні? Чи вони всі світяться? Я не знаю. А давайте попробуем сделать надпись. Я художник, ну что? Я хочу сделать надпись. Все, сейчас вырежу и вернусь.
Що, напевно, не дуже заметно, но воно реально. Взяла свій блокнотик. Буду зараз намалювати щось. Оформляти ежедневник в одному кольорі.
Я буду діставатися,
Який колір я виберу, я закрию очі і должна так от помішати, який цвіт випаде, то їм і буду оформляти сторінку. Ну, мені здається, розпочинаємо. Так, закриваємо очі. І достала. Так, і це у нас, ну, такий синьо-голубий. Ну, можна вважати, що голубий і синій. Підготовила все, що треба. Ну, я зроблю і повернуся. І вийшло. Напевно, вже прощатися, тому що зараз я вже хочу спати і все. Бувайте!